Помалюємо? Сьогодні я вам пропоную намалювати Мінні Маус. Для роботи нам необхідний чистий аркуш паперу, простий олівець, гумка для стирання, стаканчик із водою, фарби акварельні або гуашеві і хороший настрій. Розпочинаємо з того, що по центрі нашого листочка трішечки відступаємо праворуч, нам потрібно розмістити голову нашої Мінні Маус. Вона у нас круглої форми. І ось ми трішечки відступаємо, ось наш центр, трішечки відступаємо в цю сторону і малюємо середньої величини наш кружечок. Це буде голова нашої Мінні. Так, кружечок є. Далі ми додаємо наше тіло. Нашу Мінні Маус ми намалюємо на місяці, вона буде сидіти. І ми будемо зараз промальовувати тіло. Воно у нас такої овальної форми, ми його позначаємо. Ось так, трішечки овал наш буде ховатися за наш кружечок. Ось так. Наше тіло, ніби вийшов такий грибочок. І тепер промальовуємо місяць. Місяць у нас буде у вигляді літери С. Ми його схематично позначаємо. Півкружечок. Так, є. Розташували наше зображення. Тепер переходимо до більш таких деталізованих деталей. Так? Перше, що ми робимо, це малюємо посередині нашої голівки, це бантик, так, кружечок, серединка, овал, так, бантика. І тепер промальовуємо ось ці частинки. Одна частинка, така і великий у нас ніби трикутничок бантик є. І ось сюди буде наша інша частинка. Є. І так само промальовуємо на іншу сторону. Ось так. Одна частинка і інша частинка також є. І ось тут ми зараз зробимо ось так, ніби наш бантик такий закочений є. Тепер додаємо вушка, це два півкружечки. Ось сюди.
І ось тут трішечки за нашого банта буде виглядати наше друге вушко. Угу. Є. Тепер промальовуємо у низу нашого кружечка овал. Це буде нижня частина нашої мордочки, нашої Мінні. І ця частинка буде трішечки ось так виходити за наш кружечок. Тепер промальовуємо ту частинку, де будуть розташовані очі. Так, один. І таку саму ось на цю сторону також промалюємо. Є. Стираємо зайві лінії. Це ось тут, по бантику. І тепер промальовуємо складочку, де буде у нас носик. Так, ці лінії прибираємо. Складочка така невеличка, де буде у нас носик. Ось так. Сам носик – це овал. Носик є. Ротик ми трішечки ось тут внизу трішечки ось так ніби вийдемо за межі нашого овала. Ось так. І сама у нас ось тут буде посмішка. Паличка, дужечка і інша паличка. І ось тут наша посмішка нашої Мінні і язичок. Посміхається наша Мінні. Так, є. Тепер промальовуємо оченятка. Це наші два овали. Ось тут. І так само промальовуємо інше. Так, вирівнюємо по величині. Так, і з цієї сторони.
Є. І промальовуємо наші зрачки. Нам ще потрібно промалювати це два таких півкружечки. Ось тут вони будуть. Один. І ось так буде інший. Ще не вистачає нашій Мінні війок. Ми їх також промальовуємо. Три лінії. Так, війки в нашої Мінні є. Вона так загадково буде дивитися нагору, на зірочки. Так. Ось так. Тепер промальовуємо тіло нашої Мінні. Так, у нас ескіз уже є. Ось тут ми промальовуємо таку вигнуту лінію, це буде спинка нашої Мінні. Ось. Так, спинка. І ось тут буде в нас іти плече. Наша Мінні сидить на місяцеві і буде триматися за нього рукав. Ось так. І промалюємо потім ручку. Зайві лінії прибираємо. Так. Тепер промальовуємо ось тут у неї такий костюмчик, виріз. Так. Тепер ніжки, це ніби овал. Звідси овал переходить, ніби перевернута циферка 2. Сюди. І тут наша ніжка. Так. І ось так. Є. Хто не встигає, будь ласка, натисніть на паузу, виконайте до того етапу, що виконала я, відтискайте паузу і продовжуйте разом зі мною. Так само ідентично ми промальовуємо другу ніжку. Вона йде точно так. І ось сюди йде ніжка. Витримо зайві лінії. Ось так і Ніжка є. Тепер ми промальовуємо другу її лапку. Так, вона буде триматися ось тут за місяць. Животик, ніжка і друга наша лапка ховається десь ось так, тримається за місяць. Так, Мінні наша готова. Тепер потовщимо наш місяць. Ось ця лінія, що у нас є, ми просто її подвоїмо. Краєчок тоненький і розширюється, розширюється, ось сюди проходить ця лінія від нашого овалчика ескізу, ми її витираємо. І ось сюди йде наш місяць. Так, тепер ми з вами промальовуємо її лапку. Так, ось сюди раз, і один пальчик буде ось тут. Інша частинка сховалася туди за наш місяць. Тепер приступаємо до того, що починаємо розфарбовувати. Так як місяць у нас буде такий світлий, да, жовтий, ми трішечки контур його підтираємо, щоб він не просвітлювався. Трішечки лишаємо його ось так. Так, контур лишили, все решта ми стерли. Угу. Беремо улюблений ваш пензлик і починаємо розфарбовувати. Розпочинаємо ми розфарбовувати, як я завжди вам кажу, із верхньої частини нашої роботи, тобто із нашого банта. Бантик у нас буде рожевий. Беремо трішки водички, макаємо у фарбу і починаємо розфарбовувати. Не поспішаємо, щоб не виходити за лінії. І повністю не пропускаємо ніде ніякої частинки. Зафарбовуємо наш бант. Так.
Є. Ось так. І ось цю частинку зафарбовуємо повністю. Бантик наш зафарбований. Ось так. Зафарбували. Вимиваємо наш пензлик, і зараз нам буде необхідна чорна фарба. Чорною фарбою ми зафарбовуємо вушка і частинку нашої мордочки Мінні. Обережно. Ось так, краєчком пензлика. Не набирайте багато води, щоб не розтеклися наші фарби. І обережно проходимо нашим пензликом. Так, ось так. І так само робимо з іншою частинкою нашої мордочки. Так, обережно краєчком пензлика проходимо і зафарбовуємо. Не поспішайте, щоб не вийти за контури. Якщо ви не встигаєте виконувати разом зі мною, натискаємо на паузу, виконуємо до того етапу, що виконала я, відтискаєте і продовжуєте разом зі мною. Так, трішечки. Є.
Угу. Так, ця частинка нашої Мінні готова. Вимиваємо пензлика, беремо жовту фарбу. Жовтою фарбою розфарбовуємо наш місяць. Обережно. Так. Повністю намагаємося заштрихувати кожну частинку нашого малюнку. Ось так. Ще трішечки. І поки що ми з вами зупиняємося, щоб не розтерти рукою наш малюночок. Далі ми беремо такий світлий коричневий колір і зафарбовуємо ось цю частинку нашої Мінні. Обережно, не поспішаємо, щоб не вийти на чорний колір, не вийти на наші красиві оченята. І поступово зафарбовуємо. Так. І ось сюди. Потихесенько краєчком пензлика не виходимо на інші частинки нашого малюнку і розфарбовуємо. Шийка у нас також буде такого тілесного кольору, світло-коричневого, ми її також з вами зафарбовуємо. Так, ще трішечки зафарбовуємо щічку нашої Мінні. Так.
Є. Вимиваємо пензлика і нехай ця частинка нашої роботи висихає. Тепер беремо знову рожевий колір і рожевим кольором зафарбовуємо нашу ось цю частину Мінні, там, де її костюмчик. Так. Ось так. Потихеньку зафарбовуємо. Не поспішайте. І ось сюди зафарбовуємо рожевим її костюм, усі частинки. Є ще трішечки. Ось так. І рукав так само дофарбовуємо. І поки ми не вимили пензлика, в нас лишилася рожева фарба. Ми рожевою фарбою зафарбуємо наші Мінні ось тут цю частинку, де у нас язичок. Вимиваємо пензлика, беремо жовту фарбу і жовтою фарбою далі продовжуємо зафарбовувати наш місяць. Так, ту частинку, яку ми не зафарбували. Біля Мінні обережно проходимо. Ось так. Так, і промальовуємо ось цю частинку там, де Мінні наша сидить на нашому місяцеві. Ось так.
Є ця частиночка нашої роботи є. Вимиваємо пензлика. Зараз нам потрібен буде чорний колір. Трішечки набираємо на краєчок небагато води. І чорним кольором нам необхідно буде зробити оченята нашої Мінні. Краєчком пензлика проходимось і війки. Якщо комусь важко, можете взяти олівець або чорний фломастер і це зробити фломастером або олівчиком, як вам зручніше. Хто може зробити фарбою, може робити разом фарбою разом зі мною. Ось так. І так само робимо з другим нашим оком війки. Так, тепер обов'язково робимо зрачки, і у них нам потрібно лишити трішечки білу таку цяточку, це буде наш блік. Ось так. Є. І так само робимо з нашим другим оком. Так. І вирівнюємо тепер наші зрачки. Є. Тепер промальовуємо носика. Носика так само краєчком пензлика промалювали і лишили блік. Так, трішечки фарби. Ось так. Угу. І цим самим кольором, краєчком пензлика промалюємо ротик нашій Мінні.
Так, ротик є. І в ротику також ось ця частинка у нас повинна бути чорненька, а там ми додамо трішечки рожевого. Так, вимиваємо пензлика. Рожевим додаємо ось тут. Так, тепер беремо трішки яскравіший наш рожевий, навіть можемо взяти такий більш до червоного. І трішечки відтіняємо ось наш бантик, складочки всі. Відтіняємо трішечки ось так. Вимиваємо пензлика і водичкою розтягуємо. Так, ось тут всі наші мазки, де ми робили. Тепер так само робимо по нашому комбінезоні. Так, ось тут по шийці, де було закочено, нашу ручку відтіняємо і ніжку від ніжки відтінили і нашу ручку. Так, вимили пензлика і водичкою трішечки зробили розтяжку. Ось так. Так, трішечки додаємо ось тут де наш закочений рукав. Так, ми лишаємо. Тепер ще нам необхіден буде оранжевий колір. Вимили пензлика і оранжевим кольором трішечки пройшлися по ось цій стороні нашого місяця. Так, обережно вимили пензлика і краєчком пензлика зробили розтяжку. Ось так.
Більш такий зробимо плавний перехід. Ось так. І так само оранжевим пройдемося ось тут, під нашою Мінні. Ось так. І трішечки зробимо розтяжку. Ось так. Беремо наш чорний колір на краєчок пензлика і чорним кольором трішечки нам потрібно показати, де наша ручка. Ми краєчком пензлика її ось так ніби обходимо. Там наші пальчики сховалися за місяць. І так, і трішечки нам потрібно ось тут пройтися тоненьким пензликом. Так, обережно, обережно проходимося по ось цій частинці нашої Мінні. Так, і трішечки можемо ось так сюди. Тепер можемо вимити пензлика, взяти фарбу, зробити зірочки, ось так притискаючи просто пензлика в тих місцях, які вам подобаються, маленькі крапельки робимо. І можемо так само ще зробити оранжевим кольором. Більше, менше, як вам до вподоби. Так. Наша Мінні готова. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. До побачення!